Собака ганяється за футбольними м'ячами, собака ганяється за котами, голубами, кошками, машинами, велосипедами і все, що рухається. Собака гавкає на інших собак, які бігають, або гавкає на інші рухаючі предмети. Всі ці проблеми мають общий знаменник, а саме кидання іграшок, паличок, пулерів або м'ячиків. Бо кидання цих іграшок призводить до того, що собака потім хоче постійно за чимось бігати. І якщо ви перестаєте їй давати це, вона починає шукати альтернативу, ганятися за хвостом, ганятися за тим, що є поруч, наприклад, білки, голуби, машини, велосипеди і тому подібне. Те, що вона вибере. Або вона почне гавкати. Чому гавкати? Бо ви ж не даєте фізично повідком їй наздогнати те, що вона хоче. І вона починає скидувати свій стрес. Тобто, не наздоганяючи, не хватаючи, вона починає гавкати, бо їй так легше організму. Тому ваша собака перетворюється в гавкучу, в наглючу, бігаючи за всім підряд, ще й під машину попаде, не дай Бог. І все це із-за того, що ви кидаєте м'ячики. А що ж робити, а як тоді гратися? Не грайтеся таким чином, якщо не хочете проблем з собакою і щоб вона попала в біду. Натомість гуляйте подовше, з довгим повідком і з собаками. Це і є скидання стресу і вимотати собаку.